Леся Українка на роковини. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Під неї переймали сміх, і жарти, й таночки. Її байки, немов квітки, спільтали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би вона була стара, сумна, змарніла, бідна, але для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би вона була сліпа, каліка недоріка, поврана, ятриця в ньому, його любов велика, Країна бачила не раз як тії її закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої гостини, бо вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконно їй служив без зради, без омани. Усе знесла і перемогла його любові, сила, того великого вогню і смерть небогасила.